Не чекаючи морозів, на Волині вже вмикають тепло. Для цього на нараду зібрав усіх відповідальних із районів і міст чиновників перший заступник голови облдержадміністрації Олександр Башкаленко.
До вечора 11 жовтня у всіх дитячих лікарнях, школах, дитячих садочках, амбулаторіях, інтернатах, пологових будинках має бути тепло. Опалення вмикатимуть поступово. Таке завдання дали обласні чиновники. Ми завітали до найближчого луцького дитсадка, що неподалік обласної державної адміністрації на Київському майдані. Тут вже почали прогрівати приміщення після декількох останніх холодних днів.
Включене опалення з половини дня. От, і я так думаю, що на завтрашній день вже в нас буде тепленько, дітям буде добре і зручно.
У попередні роки було складніше, зізнається завідувачка. Мерзли довше. Ці малюки щойно прокинулися, йдуть їсти. І їм не холодно. Як відомо, в більшості дитячих садочків Волині відвідуваність знижується в перехідний період, коли ще не вмикнули тепло. Значно холодніше в обласній держадміністрації.
Один до одного тулитися. Да?
Вочевидь, і нарада тривала недовго, завдання поставили чітке.
Завтра, за завтрашній день, та категорія, яку я перерахував, повинна бути включена на контролі по кожному на контролі управління.
До 15 жовтня опалення буде в оселях усіх волинян, запевняли чиновники, звітуючи за трибуною. Щоправда, борги є, позбутися не можна ще торішніх, бо населення за газ розраховується приблизно на 90%. Лідери в списку боржників – підприємство теплокомуненергетики.
Вони не мають жодного куба лімітів. І, в принципі, початок опалювального сезону він є можливим за умови заведення в повному обсязі цих лімітів. Тому що якщо ми зараз почнемо масово пускати котельні, якби буде проблематика з тиском на вхід в область. Тобто, якщо зараз ми маємо 2,7 кг, якого, в принципі, достатньо для нормальної роботи підприємств, в тому числі і Гнідавського цукрового заводу, то при невирішенні цього проблеми в найближчі дні, тому що у нас ідуть вже, скажімо, час пішов не на тижні, не на місяці, а на дні, це може бути серйозною проблематикою.
Східноєвропейська теплоелектрогенеруюча компанія в оренді «Луцьктепло». Але як погашатимуть багаторічні борги цієї структури, заступник Луцького міського голови Лариса Соколовська не побажала пояснити журналістам. Всі райони та міста до початку опалювального сезону готові, почергово відзвітували чиновники. Єдина найбільша проблема із заготівлею торфобрикету та дров.
Гірша ситуація дещо з клубними закладами. У нас з 650 об'єктів, 57 об'єктів не будуть опалюватись 192. У 2010 році їх було 204.
На нараді звернули увагу відповідних служб, аби перевірили готовність спеціалізованої техніки до початку сезону, димовентиляційні канали і навіть порахували двірників, щоб у разі негоди не було несподіваних проблем.